Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
О роде невірний і розпусний, доки маю бути з вами, каже Господь, доки терпітиму вас. Сідайте. Приходить батько і каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо маю єдиного сина. Єдина моя надія, єдина ціль мого життя. Це я так додаю від себе. Так як ми вміємо казати, знаєте, щось собі візьмемо, і це у нас єдине, це найважніше. Але це найважніше якось не з Богом, а трохи із тим, що ми маємо тут, на, в цьому світі. Для когось найважніше це його робота. І що би там не було, діти, чоловік, жінка, це все другий план, третій, четвертий, але робота найважніша, бо не буде роботи, все. Я туди буду бідний, буду жебрак і тримаюся своєї роботи любою ціною. Чи це є погано? Дуже добре. Дуже добре, але нема там Бога. І так у всіх речах. Часом ми, ми беремо собі за основу: діти для мене найголовніше. Я не живу для себе, живу для своїх дітей. Ну, звучить дуже гарно. І для дітей також дуже гарно воно звучить, бо діти е, чують, що батьки живуть заради них. Чи це є добре? Ні, це не добре. Бо це дуже добрий предмет для маніпуляції. Діти будуть вами управляти, куди хотіти, бо вони важніші від вас. Так вони чують, ви так то декларуєте. Чому? Бо там нема Бога. Є все. І дитина, і любов, і бажання, бажання бути добрим татом, доброю мамою, але там нема Бога. Недобре це є. В результаті одержимість, так? Ну, я не кажу, що якщо ви будете любити дуже сильно е, свою дитину, а якщо вона у вас єдина, нема на кого розділюватися, любити свою дитину понад усе, що зразу та дитина стане одержима. Ні. Вона стане залежна. І в житті завжди буде націлюватися не на єднання з Богом, а на єднання з тим, з ким можна, кого, ким можна маніпулювати. Мамою, яка надмірно його любить, батьком, який надмірно його цінить.
І от такий батько приходить до Ісуса, бо злий дух знайшов місце, як залізти в цього юнака. Він став одержимим. Як це? Тому що не було присутності Бога. Любов була направлена куди-небудь, тільки не до Бога. І приходить і каже: Господи, поможи, бо злий дух ним кидає, трясе ним, мучить його, потім лишає, і він такий, що вже, вже як майже напівмертвий. Для чого Господь Бог допускає таку річ? Щоб батько бачив, як син страждає. Тому що батько свою важність відкинув, а віддав важність синові. І тоді злий має можливість ним іздіватися над ним, щоби мучити батька. Ми самі даємо йому повід, щоби злий знущався. Всюди, де є гордість, там зразу залазить диявол. І Христос каже, які слова каже? Роде невірний і розпусний. Чи знаєте ви таке, що таке невірний? Ну, чоловік жінці невірний. Знаєте, що таке, ні? Українець невірний Україні. Знаєте, що це таке є? Знаєте. Ще яку знаєте невірність? Чи знаєте ви невірний щодо Бога? Оце так само. Невірний чоловік, одна жінка, друга, третя. Невірний християнин. Нині йду до церкви, завтра читаю гороскоп, післязавтра дивлюся в нумерологію, чи там все співпадає, потім ще там якийсь календар друїдів, ще якісь там, які ви там ще знаєте, штучки. Це прояв невірності. Так же само і з українцем. Ти хто? Ти українець, має паспорт українця. Ти хто, питайся, він каже, ну, мені трудно сказати, бо мій тато поляк, а мама білоруска, то я, певно, трошки пів поляка, пів білоруса. Ви невірні, бо ви не знаєте, як визначається національність. Не по крові. Національність – це політичний конструкт.
Я себе відчуваю українцем. Я українець. Чи маєш ти, Василю, громадянство? Маю, бо я маю паспорт українця. Люди, які виїхали в Америку і отримали громадянство, його питаються, хто ти? Я українець. По своїм переконанню. Але я маю паспорт громадянина Америки, я американець. Розумієте? Чи є тут вірність? Є. Бо людина, яка вибрала собі Україну, яку би громадянство вона не отримала, вона каже, я українець. Вона не, не береться вимішувати тато з якого роду, бабка з якого, з якої, з якої національності, і потім думати, вгадувати, хто я. Роде невірний, сказав би Господь цій людині. І розбещений. Що значить роде невірний і розпусний? Чи знаєте ви таке, що таке розпуста? Розпуста – це коли людина не має меж. Ні своїх, ні чужих. Це стосується як і подружжя, це стосується школи, це стосується вищих учбових закладів, це стосується любої ситуації в вашому колективі. Якщо для ти не ціниш межі, ти розпусний. Бо ми чогось допускаємо, що розпуста стосується тільки чоловіка і жінки. Порушення меж – це і є розпуста. І як хтось собі думає, розпусники Царства Божого не власті думають, о, я був вірний, я мав одну жінку, я був в неї єдиним чоловіком, все, розпуста мене не стосується, я йду до неба. А Господь Бог скаже, стой, чи ти був вірний в школі тим порядкам, які там були? Ні, ти не слухав, тікав, брехав, дурив. Чи ти був вірний на роботі, чи ти був вірний у церкві з тим своїм обіцянкам, яких ти давав на хрещення, яким ти потім давав на сповіді і так далі. Чи ти був вірний? Та не дуже. Ти чинив розпусту. Для тебе нічого не існувало, ніяких меж. По-перше, свої ти не вистроїв. Так же само, як цей батько прийшов, і він свої межі не виставив. Межі дитини заходили на його територію. Бо для нього ж ця дитина була важніша цілого світу, а для диявола це Якщо для тебе це найдорожче, то я на це буду тиснути, а ти на нього впливу не маєш. Бо це не ти, це твій син. Це особистість, яка живе самостійно. І тому диявол, якщо ви скажете Богові, собі чи кому-небудь, вселенні скажете, це для мене найважніша річ, рахуйте, що завтра диявол буде її атакувати. Найважніша річ для мене Господь Бог. Іди, атакуй, давай. А я дитина Божа. Для мене Бог найважніший. І диявол вже <laughs> не має що атакувати. Він ж не буде йти проти Бога. А якщо ви будете декларувати, що у вас є щось цінніше від Бога, він його забере. Диявол його забере любим способом. І часом навіть таким, що ти сам відкажешся від того. Таку він зробить ситуацію, що ти сам відмовишся від того, що для тебе було найдорожче. Виключи, бо він фонить. І всі були захоплені силою Божою, каже. Я кажу вам, і ви будете захоплені, але перед тим будете сильно розочаровані, сильно ображені, сильно принижені, якщо дасте дияволові спосіб впливати на вас. Все, що ви кажете, для мене найцінніше, найважніше, не для себе живу, для дітей. Все, діти будуть мати проблеми. В моїй сім'ї найважніший чоловік. Я, та я вже буду готова на що хочеш. Чоловік найважніший. Буде атака на чоловіка. Як зробити, щоб було добре? В мене в родині найважніше Господь Бог. І ми хочемо навколо Ісуса будувати свої відносини. Я хочу себе жертвувати тому, хто для мене дорогий. Я себе хочу жертвувати. Цініть себе. Бо Христос сказав, люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею, всіма мислями твоїми. І ближнього свого люби. Як? Як самого себе. Не більше від себе, а як самого себе трошки менше. Якщо я є еталон, то я не можу ближнього любити більше від себе.
Менше можу, більше ні. Так само діти, так само чоловік, так само робота, так само все. Ви найважніші. І себе завжди декларуйте, що ви Божа дитина, тоді вам злий нічого не зробить. І пам'ятайте слова «роде невірний і розпусний». Не допускайтеся, щоб ви були невірні, не допускайтеся, щоб ви були розпусні. І тоді сила Божа завжди буде з вами. Амінь.